Та інформації Розвадівської сільської ради в газеті «Громада» та на аудіовізуальні інформаційні ресурси редакції «Миколаївської вісті» зі змінами. Значить, у нас були передбачені кошти на 24 рік в сумі 198 тисяч. Ми додаємо ще туди кошти, тому, власне, мусимо внести зміни до цієї програми. Разом там буде 295 тисяч 200 гривень. Комісія розглянула і погодила. Тому є проект рішення про внесення змін до програми про висвітлення діяльності та інформатизації Розвадівської сільської ради в газеті «Громада» та на аудіовізуальних інформаційних ресурсах «Миколаївської вісті» на 23-24 роки зі змінами. Розглянувши запропоновану програму та керуючись 25 26 закону України про місцеве самоврядування в Україні, Розвадівська сільська рада вирішила внести зміни в програму про висвітлення діяльності та інформації Розвадівської сільської ради, доповнити послугами з відеозапису засідань Розвадівської сільської ради, змінити суму на 24 рік на 295 тисяч 200 і контроль покласти на комісію з питань бюджету.
А що сьогодні немає у нас відео?
Не вспіває.
Сьогодні нема.
Зараз буде, не переживай. Вон знімають, улибайся. Голосуємо.
Сидор Роман.
За.
Антонів Андрій. Боднар Іванка.
Безоплатно.
Болихан Тетяна за. Бурмас Роман. Волокович Олена. Гриця Роман.
За.
Дудка Зоряна. Злобний Кухаришин Іван.
За. Теж в тій програмі кошти мають.
Матеїшин.
Так. Я тут задумав.
Богоновська Христина. Оленич Роман.
Я на громадських засадах.
Процишин Ігор.
За.
Шимко Олександра. 13 за. Рішення прийнято.